Підтримка ментального здоров'я через культурні практики. Під такою назвою в Івано-Франківську відбувся обласний форум для працівників бібліотек, мистецьких установ, театрів. Його основна мета – обмін досвідом у наданні психологічної допомоги в умовах війни. Подробиці в наступному сюжеті.
Учасники форуму – понад півсотні працівників культури. Головна тема – психологічна підтримка через мистецтво, книгу та театр.
Сьогодні нам дуже допомагають міжнародні організації з психологами, які працюють з людьми різних вікових категорій і різних категорій. Тому зараз важливі заходи єднання, підтримки, і через культуру ми можемо впливати на людей у покращенні їхнього самопочуття і ментального здоров'я. Це є дуже важливо і дає стимули до праці.
Ми зібрали наших керівників бібліотек по всіх громадах, наших керівників закладів культури також по громадах, і для них провести такий форум, тому що кожного дня вони зустрічаються з дітьми, вони працюють з людьми, які кожний день вони переживають цей стрес. І знаєте, зараз я кажу, що кожного з нас професія – це є як професія психолога.
Форум був інтерактивним. Бібліотекарі, до прикладу, провели для його учасників тестові психологічні тренінги.
Наші працівники Івано-Франківської обласної бібліотеки пройшли тренінгові семінари за підтримки ЮНЕСКО, за підтримки уряду Японії і за підтримки по програмі «Ти як», за підтримки першої леді Олени Зеленської. Вони вчилися, вони набувалися цих практик, вони отримали сертифікати.
У бібліотеці для дітей також реалізують міжнародний проєкт з ментального здоров'я. Один із методів – сторітелінг по-американськи, читання книжок у групах, обговорення і навіть створення ігор на основі прочитаного.
Якщо проводити навіть найменше заняття, найменші роботи, і воно дає свій результат. Навіть саме перебування в бібліотеці, навіть саме перебування на якомусь заході, одне, друге, і воно вже дає свій результат. У нас є дуже цікавий проект, такий сторітелінг, це за підтримки уряду, громадської організації американського уряду.
А от у ляльковому театрі Івано-Франківська інший спосіб боротьби зі стресом.
Ми даємо завдання, ми даємо можливість і самим, тобто щось придумати. І саме за допомогою ляльки, саме через ляльку, діти, люди легше проговорюють те, що в них всередині болить, і те, що, може, навіть вони підсвідомо і не розуміють, що воно саме їм заважає, їх болить, а лялька їм допомагає це зробити. Саме ляльковедення, через ляльку вони проговорюють це.
Форум став майданчиком для обміну досвідом, який згодом учасники зібрання планують впроваджувати на практиці.